А зараз говоримо знову про наслідки підриву Каховської ГЕС на Херсонщині. Їх подолати допомагають усі регіони України, як сусідня Миколаївщина, так і географічно віддалені Буковина та Львівщина. Яку саме підтримку надають ці області, розпитаємо зараз у наших місцевих кореспондентів. На зв'язку з Київщиною, з Старими Петрівцями Наталія Якобсон, Олег Янко, Іван Сірецький. Починаємо із Чернівців. Іване, як швидко буковинці відгукнулися, як згуртувалися? Тобто питаю про конкретну допомогу. Яка це була допомога для тих, хто постраждав внаслідок катастрофи?
Вітаю, колеги. Чернівецька область, як і всі інші регіони України, з першого дня після теракту на Каховській ГЕС почала активно допомагати постраждалій Херсонщині. За 2 тижні громади Буковини відправили понад 250 тонн гуманітарної допомоги та доставили більше 160 тонн питної води. Також поїхало чимало рятувальної техніки, човни, мотопомпи для відкачування води. У Чернівецькій ОВА кажуть, що зараз запити з підтоплених територій дещо змінилися. І тепер більше потрібно те, що допоможе безпосередньо ліквідації наслідків катастрофи. Тому останніми днями більше відправляють гумові чоботи, бензопили, лопати та інші інструменти. Крім того, громади віддають свою комунальну техніку, яка розчищатиме усе те, що нанесла велика вода, і ті тонни намулу, які залишились після паводку. Крайня така відправка відбулась буквально 2 години тому. Прошу далі послухати пряму мову очільника Чернівецької обласної військової адміністрації.
Також ми вже сьогодні відправляємо і відправили два екскаватора і вантажний автомобіль. Готуємо наступну партію відправки спеціальної техніки для розчищення в Херсонську область. І будемо продовжувати це робити на постійній основі, тому що тільки спільно і разом ми можемо подолати цю біду і побороти цього ворога.
Крім речей першої необхідності, Херсонщина зараз особливо потребує робочих рук, які розчищатимуть населені пункти, де вода вже відступила. Перші такі бригади буковинських добровольців вже працюють, так би мовити, на місці подій. А сьогодні ми провели в дорогу ще одну групу волонтерів, які, не роздумуючи, зголосилися вирушити майже за 1000 кілометрів від рідного дому, щоб бути там, де вони справді будуть зараз корисні. Це чоловіки із Юрковецької громади Чернівецької області. Кажуть, їдуть мінімум на 2 тижні, а там уже буде видно. Далі їхня пряма мова.
Вчора сказали, а сьогодні зібралися, поїхали.
Що треба буде, то і будемо і робити. Ну, що людям допомогти треба, бо там біда, чорна біда. Було у 91-му році у нас в селі наводнення, дві людини вода забрала, і теж такі руйнування були там, ну, на одному участку села.
Подібні бригади нині формують і в інших громадах Буковини, тож на Херсонщину із Чернівецької області вже найближчими днями вирушить чергове волонтерське підкріплення. А яким чином, яку допомогу надає Львівщина, розповість мій колега Олег Янко. Олеже, передаю тобі слово.
Дякую, Іване. Так, насправді Львівщина з перших годин після катастрофи на Каховській ГЕС, після цього екоциду включилась у допомогу і одразу ж почала надавати допомогу. Почали збирати різну питтєву воду, також різні засоби гуманітарної допомоги і також засоби гігієни. Хочу сказати одразу, що Львівщина передала 10 генераторів потужністю 10 кВт, а також 5 теплових гармат на 21 кВт та ще 5 теплових гармат на 33 кВт. Крім цього, дуже багато було засобів гігієни, а також питтєвої води і, зокрема, передавали вантажівки з резервуарами для питної води. А що передала Львівська обласна військова адміністрація, зараз послухаємо.
За цей період було скеровано з метою забезпечення питною водою понад 25 фур питної води для потреб мешканців Херсонської області. Крім цього, більше 700 комплектів для очистки води було надіслано. І попри те, скеровувалися засоби резервного живлення, генератори, продукти харчування, предмети першої необхідності, предмети гігієни.
Продовжує Львівщина допомагати і зараз. Зокрема, туди їздять волонтери і постійно надають свою допомогу. Зі Львова та й загалом з області туди вирушили дуже багато волонтерів. Вони і евакуйовували людей, і, зокрема, тварин евакуйовували. Згодом їх привезли сюди у домівку врятованих тварин. Зокрема, це собаки та коти, але також були і інші тварини. А як допомагає Херсонщині Миколаївщина? А зараз ми послухаємо Наталю Якобсон. Наталю, тобі слово.
Проживали ми на районі Остров, де був затоплений. Також бомбіжки постійно не прекращаються. З цією трагедією відключили світло, воду, газ. Жити там зараз неможливо. Ми виходили в той день, коли взірвали Каховську ГЕС. Ми йшли через железнодорожний мост, через великі бомбіжки. Ми лягали, тому що бомбили дуже сильно в цей день. Вони, мабуть, намагалися зробити так, що люди не могли вийти.
Коли родина Аліни зможе повернутися до рідної домівки, жінка поняття не має. Вона каже, що у Херсоні на острові залишилися її рідні та знайомі, які відстежують стан її квартири після підтоплення. І вони розповіли, що зараз її квартира абсолютно не придатна для проживання. Планують залишатися у Миколаєві в пунктах прийому евакуйованих всі ті, хто зараз там проживають. Їм надається всебічна підтримка, речі, постільна білизна їм видається, харчі, триразове харчування. А дехто навіть знайшов тут роботу. Пропоную далі з цього приводу послухати директора школи-інтернату, на базі якого і живуть всі ці люди.
Деякі люди небайдужі до себе вже <laughs> отримали можливість попрацювати, десь працюють у орендарів на полях і рано вранці виїжджають, на вечір під'їжджають сюди, і, ну, тобто, турбуються про своє майбутнє.
Підтримка цим людям надається коштом обласної військової адміністрації, а також міжнародних фондів, громадських організацій, а також у Миколаєві щоденно працює пункт видачі одноразової грошової допомоги переселенцям. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. З нами на зв'язку були Наталія Якобсон, Іван Сірецький, Олег Янко і розповіли, як їхні регіони допомагають Херсонщині долати.